Же понимаем, что где экономика там 70-80% находится в тени, и это неплохо, это хорошо, потому что благодаря ей мы все-таки живем еще, есть что покушать. Поэтому требовать от партий, что они будут делать что-то прозрачное финансирование, это бессмысленно. Здесь тезис прозвучал, вот Юлия Михайловна говорила, что вот как инструмент там стимулирования партии, например, запрет рекламы. Но к чему это приведет, давайте подумаем. А подумать, это приведет к тому, что если сейчас политическая партия хоть может как-то разместить официально свою рекламу, хотя бы какую-то строчку там или так далее, то когда будет введен запрет, будет засилие так называемой джинсы, и цены вырастут на нее. То есть нужно понимать, что <laughs> вы, наоборот, создали дополнительные барьеры для того, чтобы хотя бы появиться хотя бы в каком-то телевизионном или радийном медийном пространстве. Да, я заканчиваю. Ну, подытожить хочу тем, что я думаю, нужно в первую очередь... По власти. Два слова буквально. Власть все-таки, на мой взгляд, это инструмент. Вот. А мотивация основная тех, кто политических партий, это участвовать в перераспределении тех денег, которые собираются в виде налогов. Правильно? Ведь все же партии сами, они же прекрасно знают, куда лучше направить деньги. Вот. На самом деле, вот главный мотив и всех политических партий, ну и, соответственно, чиновников, это участвовать в перераспределении денег.
Спасибо большое, Михаил. Сейчас даю слово члену Харьковской городской избирательной комиссии Николаю Черниченко.
Для того, щоб утримувався гендерний баланс, для Наталії Олександрівни на
Так, добре, дякую. Так. Доброго дня ще раз. Дякую за запрошення. Я трошки розповім про діяльність об'єднання «Самопоміч» у Харкові та про ті проблеми, з якими ми стикаємося. Ну, по-перше, так, почнемо, що «Самопоміч» почалася у 2004 році у Львові з ініціативи Андрія Садового. Основними ідеями це самоорганізація населення, це підвищення культурного рівня та рівня знань правових населення і будування певної ідеологічної партії, яку ми зараз намагаємося також реалізувати ці ідеї і по всій Україні, в тому числі в місті Харкові. Я погоджуюся з тією думкою, що наразі, крім, можливо, там деяких партій, я не буду зараз називати їх, тому що я не вважаю там це етичним, там, щось пропагувати, але є окремі люди та є окремі партії, які намагаються вистроїти певну ідеологію.
Але наразі так, цей склад нашого парламенту і взагалі-то склад міської ради нашої, що більшість депутатів це є не представниками там громадськості або громадських інтересів, це є представниками певних бізнесових кіл та олігархічних кланів. І проблема є в тому, що дійсно так, у нас немає зараз такого широкого запросу на ідеологію, тому що допоки в нас є гречка, так, допоки люди голосують за гречку, то відсоток тих депутатів, за яких проголосували там ідеологічними поглядами, він буде досить малим. І ця от система, яка зараз існує в Верховній Раді, тобто половина депутатів за мажоритарною системою, половина за пропорційною, ця мажоритарка, вона взагалі, я вважаю, що гасить всі ті ініціативи, які можуть бути запропоновані певними ідеологічними партіями. Наприклад, «Самопоміч» стикається весь час з тим, що ті законопроекти, які вона, там, будучи ще в коаліції, пропонувала, вони, ну, оскільки депутатів було 20 там, з лишнім, вони не отримували тієї кількості голосів, які необхідні, а кількість голосів отримували ті партії, які там мають олігархічне представництво, так, та таким чином там, провладна партія протаскувала свої закони і так далі. Те ж саме стосується і зараз діяльності у міській раді, оскільки, ну, 13 осіб, які б вони там були, не були, ми вирабатуємо свої якісь бачення, свої пропозиції до тих проєктів рішень, але ми стикаємося з тим, що оскільки більшість у нас відома за ким, то взагалі реалізувати ці ідеологічні ідеї на практиці виявляється досить складно. І те, що ну, не то, що складно, а майже неможливо. І ми стикаємося з опором з провладної партії, та коли всі ці там добрі наші намагання, вони перекручуються і так далі. Я не буду зараз на цьому там жалітися. Це є те, на що ми йшли, на що ми знали, що так буде. Але ми хочемо показати, що взагалі є інша категорія населення у Харкові, яка існує цей запит на ідеологію та існує інше, окрім партії «Відродження», люди, у кого є інша точка зору. І ми є наразі, ну, я вважаю, що ми майже єдиними представниками у міській раді, котрі є представниками цієї громадськості. До цього це питання також так, відкритості, прозорості, взаємодії з громадськими організаціями. В міру своїх можливостей ми Зустрічаємося з представниками громадських організацій. Ми кожної середи ми проводимо фракції, на які ми запрошуємо різних представників, вислуховуємо пропозиції і так далі. От зараз ми підняли питання про питання там поборів у школах. Це також було проведено, у нас от минулої суботи було проведено конференцію, так, <clears throat> на яких ми питаємося шляхом зустрічі з громадськістю почути те, що люди бажають, які в них є точки зору, тому що ми не є експертами, ми є представниками, і ми повинні, по-перше, почути, що ви бажаєте, і потім вже транслювати це, ретранслювати у міську раду. Проблеми є, так. Щодо приймалень, також у нас є мережа приймалень, це на Салтівці, на Гоголя та на Науки 40, де люди майже так 5 днів на тиждень можуть отримати консультації, вони можуть зустрітися з депутатами і так далі. Ну так, ще це більше не дискусійний план такий, а це більше так слугує для вирішення проблем виборців на округі. Більше це стосується та проблем ЖКХ і так далі. Але цієї роботи депутата ніхто в нас не забирав, і ми повинні також, окрім там ідеологічних якісь там напрямів діяльності та зустрічі з громадськістю та якісь обговорень, ми повинні також ці питання вирішувати. І в цьому є вже ж великі проблеми, тому що, ну, як ми бачимо, то виконком він не дуже нам йде на зустріч, щоб ми там допомагали людям в їх вирішенні проблем. Але ми становимося сильнішими, ми намагаємося вирабатувати ті шляхи взаємодії, які можуть бути. Добре, погано, це вирішать виборці. Так, але я вважаю, що це правильний шлях. Я думаю, що ми будемо йти далі вперед. Дякую. Якщо є якісь питання, я відповім на них.
Спікерів. Дякуємо. І Микола Чернічкін.
Як останній експерт я хочу подякувати ОПОРу за те, що нас запросили, за їх дуже-дуже активну участь, не словом, а ділом в тих питаннях, які є статутними питаннями їхньої діяльності. Зокрема, це питання, яке ми сьогодні розглядаємо, питання участі в якості спостерігачів на виборах, моніторингу виборчих процесів. Я думаю, що за цих питань за останні роки громадська мережа «ОПОРА» стала найбільш впливовішою громадською організацією України. Я думаю, що це об'єктивна оцінка. До речі, вчора, 24 Травня постанова 132 Центральна виборча комісія, зокрема, надала дозвіл опорі мати своїх спостерігачів на проміжних виборах в 7 округах 17 липня. Це відомий факт. Далі, коли в мене виникає питання відповісти на таке питання, чи є політичні партії, чи є, чи нема, у мене скоріше відповідь, скоріше за все, що немає в Україні партій. Обґрунтуванням цього це є якраз питання, це сенсу виконання приписів закону основного з цього питання, це закону про політичні партії в Україні. Зокрема, з трьох статей я обґрунтовую це. Це перша стаття номер 1, це право громадян на об'єднання політичних партій. Там написано, що ніхто не може примушувати до вступу. Ми знаємо, яке це добровільна справа. У мене є родичка, яка в райцентрі була довгі-довгі роки завідувачка єдиного дитсадка. У неї 5 партквитків. 5. І жодний не анульований, нікуди вона про вихід не писала. Проводячи в 2005 році відповідну акцію під стінами Верховної Ради, до мене звернулася жінка, в якої 60 квитків. Вона поставила ціллю мати членство у всіх партіях України. Але вона сказала, розумієте, я це зрозуміла, що не можу зробити, тому що у деяких політичних партій навіть квитків немає. А вступ до них дуже простий, вона виробила механізм. Приходиш в приймальню і ставиш питання, а тобі зразу відповідь, а вступайте в партію, а потім будемо говорити. Вона вступає в партію, отримує квиток і йде далі. Це щодо того. Друге підґрунтування мого висновку – це невиконання статті 6 цього закону, закону про політичні партії. Це членство в політичних партіях та його обмеження. Громадянин України може перебувати одночасно в одній політичній партії. Скажіть, будь ласка, а хто за цим слідкує? Ви знаєте дуже добре, для того, щоб зупинити членство, досить подачі зареєструвати заяву. Ніякого іншого питання, це вже внутріпартійне питання, зняття з обліку і так далі. Хто з цим цікавиться? Ніхто. Тим паче, як член Харківської міської комісії, я скажу так відверто, що є підстави цього було не реєструвати окремих кандидатів.